Я відповідальний за цей марш. Пройдіть, будь ласка, сюди.
Ви на світло?
Ходіть!
Йдемо. Дивіться, є рішення суду Харківського окружного адміністративного.
Так. Зачитайте, будь ласка.
Я извиняюсь, как-нибудь в сторону. Про обмеження права на збори шляхом заборони Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в особі голови організації Швайки Ігоря Олександровича та іншим учасникам цієї акції проведення 16.11.2012 року масового заходу маршу проти нелегальної імміграції, який заплановано розпочати о 17 годині 00 хвилин за адресою міста Харків, проспект Леніна, станція метро 23 серпня за маршрутом. Проспект Леніна, станція метро 23 серпня, Майдан Свободи, вулиця Сумська, пам'ятник Тараса Шевченко з завершенням акції о 20 годині 00 хвилин біля пам'ятника Тарасу Шевченку, проведення мітингу з використанням партійних та державних прапорів, партійних наметів із символікою ВО «Свобода» та звукопідсилювальних пристроїв.
Пристрій, так.
Постанова суду виконується негайно. Постанову про відкриття виконавчого провадження отримуєте?
Звичайно. Безумовно. Котра година зараз? У нас
Виконавчого провадження супровідної
Ага.
розписані ваші права. Розпишіться, будь ласка, що ви звичайно.
Ручка є у вас?
Ні.
Так. Підпис і прізвище, да?
Прізвище. Ні, постанову отримав. Чи отримала?
Начебто так.
Все?
Вы решение суда исполняете?
Ми? Звичайно.
Виконуємо.
Так.
Все, друже. Забирай, щасти, попрощайся з хлопцями, до свиданька.
Зараз я.
Героям слава. Давай. Все, він виконує.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, ми знову вкотре бачимо, що ця окупаційна адміністрація постановою суду адміністративного забороняє проведення маршу, тим самим підтримуючи нелегальну міграцію в місті Харкові. Але цей крок, який вони зробили, підтверджує вкотре, що вони не діють в інтересах нації, особливо української нації, а підтримують різну сявоту, яка приходить сюди на правах нелегальної міграції. Тому, товариство, ця судова постанова заборонила мені проводити марш, і я з вимогою суду виконую це рішення і змушений буду з вами прощатися. Слава нації!
Шановні брати та сестри, слава Україні! Сьогодні завчасно було мною подано повідомлення про проведення такого ж заходу, ідентичного, але з іншими трошки вимогами. Ми, не порушуючи закону, все робимо так, як я вас запросив. Дякую.
Увага! Вирушаємо! Кроком руш! Дистанцію тримаємо метр! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Харків?
Нам!
Кому належить Україна?
Українцям! Господар України! Тут господар України!
Зупинимо міграцію! Рятуємо націю! Зупинимо міграцію! Рятуємо націю!
Геть додому!
Комуняку! Комуняку! Комуняку!
Україна! Віва! Віва! Україна!
Свободу Павличенку! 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 Слава Україні!